В'ячеслав, В'ячеслав, ідете до своїх?
Світік, попробуй італійське шампанське.
Степаном Михайловичем Гривнаком боровся.
Шкода вас покидати, я би залишився.
Боровся з контрреволюцією.
Якщо б не мої, в мене теж двадцять років.
Чуєш?
Але я
Зою питала.
дуже Було дуже щиро.
Неля, Неля, Неля!
Прекрасні сини.
В'ячеслав Степанович повинен іти. Подякуємо йому колективно за участь, за підтримку, за фільми.
І за фільми. Але дівчата було гарно дівчата.
А є надія подивитись колись буде?
Колись, да. Безплатно, вход для вас безплатно.
Беручи до уваги ці ваші молитви, ці ваші самопобажання, що ви казали сьогодні собі, то є, звичайно. Я щиро дякую, що ви мене запросили, це привілей. Що ви були такі, ну це не художній фільм, але ви були всі справжні, щирі.
А вам у нас щось сподобалось, ви для себе щось почерпнули?
Да, от, откровенно скажіть, сподобалось, як
Звичайно, я- Сонети дуже красиві. Тобто, коли їх читали там, наприклад, Трамасевичу, вони звучали тут красивіше. Ви дуже щирі, дуже приємно і ці всі історії Сокуренка, і це
Дякую.
І своїм передасте тепер?
було красиво. Так, передам, ну це ж спеціально робиться фільм про факультетів, професорів факультету, аби передати з покоління в покоління.
Ну.
І мене знову обійшли.
Такий запит.
Ми вам дуже дякуємо. І всього найкращого.
І мене в сім'ї великій.
Ми дуже вдячні. І ми сподіваємося, що через два роки ви теж будете з нами.
В'ячеслав, і скажете своїм, скажете своїм, що ви були
Як кажуть, ювілейну річницю.
А ми
на п'ятдесят, на п'ятдесят восьмій річниці, які взяли зобов'язання дотягнути до шістдесяти.
Я вже сказав, так.
І скажете своїм, беріть з них приклад.
Хай беруть приклад.
Обов'язково, так.
Може взяти сам.
Боря, ну у нас теж є не замічання.
Скажу, дякую.
Щасливо, В'ячеслав Степанович, до побачення.
Побажання.
До побачення.
В'ячеслав Степанович, дякую.
Дякую.